Так, дивіться, що нам приготував KRAISSMANN. Ось таку гарну річ. Акумуляторний мультиінструмент, в який входить чотири насадки різних. Зараз про кожного я вам покажу. Так, дивіться, ось у нас іде сам мультиінструмент. І перша насадочка, яка на ньому вже стоїть, це шуруповерт. Шуруповерт на двадцять два положення. Так, зразу давайте підключимо акумулятор. На жаль, акумулятор в комплекті йде один, один на дві ампер години. двадцять вольт, дві ампер години. Ось так він виглядає з індикатором. Ну і це у нас працює шуруповерт. Перше положення, друге. двадцять два положення, три штучки. Дивіться, фіксуються у нас е, насадочки ось зверху. Є такий флажочок. Зараз я покажу, як його знімати. Давайте спочатку про шуруповерт. Е, так, має він у нас підсвітку, має він у нас реверс та дві швидкості. Ось такий шуруповертик. Так, давайте знімемо насадочку. Для цього потрібно відвести в бок. Оп. Все, легко витягнулось, і у нас виходить така штучка. Так, наступний у нас, наступна насадочка йде реноватор. А, бачите, не, захист є. Поки не вставили ніяку насадку, на курок не можна нажати. А я й думаю, що воно не, не нажимається. Так, давайте виставимо по центру. Защелкнули. Так, і зафіксували. О, в цю сторону. Все, де замочок нарисований. Все, після цього у нас вже працює реверс, право-ліво. І ось такий у нас реноватор. Дивіться, фіксація реноватора йде безключова. Ось підняли, видвинувся. Так, де у нас тут насадочки? У нас тут в комплектації такі насадочки на реноватор. Так, перша, дивіться, така шліфувалочка. Ось сюди на липучці клеються для шліфування. Ой, яка липучка. Ось така насадочка у нас одна є. Так, насадочка у нас по металу. Давайте оп, на ній і продемонструємо, як воно працює. Так, завели, вставили, все зафіксували. І отак воно все джужить. Тому що підрізати, відрізати, ламінат зрізати. Так, знімаємо. Так, і насадочка у нас, насадочка ніж. Ну і все, ось дві насадочки нам поклали. Ну, три. Три. Шліфувалка по металу та насадочка ніж. Ну, не буду їх розпаковувати. Так, ну, все. З реноватором ми розібрались. Зняли. Так, все легко фіксується. Так.
Наступна насадочка у нас іде електролобзик. Дивіться, електролобзик, самозажимний патрон тут. Не, не ключів, нічого немає. Не так, як у звичайних флажок збоку. А ось відтягнули, вставили. Пилочка також в комплекті є. О, зараз вставимо. Надіюсь, вставив. Тримається. Так. І фіксуємо також сюди. Оп, зафіксували. І маємо вже ми електролобзика. Отак він виглядає. Ну, пиляти, звісно, так. Так, і наступний. Так, давайте. Пилочку зняти треба. Так, і остання у нас насадка — це шліфмашинка. Все. Так. Да, все. Отак, зафіксували. О. Шліфмашинка також на липучці. Ось в комплекті їх дві нам поклали. Все, приклеїли і кому що підшліфувати. Ось така файна штука. Так, дивіться. Характеристики перераховувати вам не буду. Це переходьте на сайт, там ссылочку я залишу в описі під відео. Там є детальні фото всі, кожної насадки, по характеристикам, скільки обертів, то, ну, шліфмашинка, скільки там електролобзик цих ударів. Все воно, все там, все там описано. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, кого зацікавив. Також можете залишити там замовлення одразу. Хто не хоче на сайт, ось перед вами є номер телефону мій. Телефонуйте за номером, все підскажу, розкажу, запишемо дані. Відправлення у нас тільки новою поштою. Тому, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, знімаємо далі.